Авіаційний наліт з застосуванням двох Б П Л А, які зруйнували цей гуртожиток, де знаходились люди. По доповіді аварійно-рятувальних служб закінчили огляд і вивільнення тіл, які залишились після злочинного нападу ворогу. дванадцять чоловік загинуло, серед них одна дитина і одинадцять поранені, і двоє дітей серед них. Іншим зараз надається допомога щодо евакуації в визначені місця для тих людей, які тут знаходились. Надається медична допомога. Зовсім близько тут знаходиться і лікарня. Теж евакуювали ті, хто лікувався, захистили і утеплили зараз будівлю лікарні, щоб там можна було далі надавати медичну допомогу. Штаб розгорнутий, всі, хто постраждав, зараз звертаються до штабу. Тим, кому потрібно житло, вони його зараз отримають в інших гуртожитках. Тут зараз нікого не буде. Зараз допустили для того, щоб люди змогли забрати свої речі і свої документи. В місті Глухові, відповідно до розпорядження, в вересні місяці було об'явлена евакуація. План евакуації виконується. Зараз ми проговорили з відповідним керівництвом громади і району щодо прискорення заходів евакуації. В Роменському районі, в Роменській громаді чекають, це значно далі звідси, менше обстрілів. Може, туди переїдемо? В Лебедин.
Тут останемся.
Подумайте ще. У нас там все підготовлено. Звертаюся до всіх сьогодні для того, щоб приймали рішення на користь життя. В області підготовлені місця для евакуйованих. Також у нас є перелік міст в інших регіонах України, де теж створені умови для наших переселенців.